Machen, weißt du was?
Wurst,
Wurst.
Це ми знаходимось в м'ясній,
Wurst, Wurst, Wurst machen, Wurst, Wurst, Wurst.
Kochen.
Kochen, okay, okay, okay.
як сказати, студіо.
Like something Pastete, something like this.
Чи як сказати, м'ясна.
Genau, genau.
Genau,
Е,
Gläser, Gläser, yeah, yeah, yeah.
Gläser wie hinten, ja, ja.
We, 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 uh, we, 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 uh, we want to, to, to kaufen now.
але це не е, звичайна студія, це, як
Ja,
Yeah, yeah, yeah,
сказати, крафт, що ли.
zum äh,
yeah.
Тут
ohne
Yeah, yeah, yeah.
тільки, о?
Kühlung hast.
Yeah, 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 yeah.
Ні, тут тільки дикі тварини. Тобто не бройлери, а дикі тварини. Ну, я хочу показати вам саме, де висять вони. Зараз попрошу, бо ми вже показували. Ну, тобто тут висять лоси, косулі, е, дикі кабани. От. І це мережа а, а, магазинів, вони роблять на магазини, вона по всій Німеччині. Зветься Wild, Wild Robber, тобто дикий охотник. Дикий разбойник даже переводится. Вот. И здесь в лесах, э, ну, вокруг тут леса есть, такие горные, я бы не сказал, что большие. І в них е, а, є такі вишки дерев'яні, тобто для обстрілу кабанів, отстрілу. А, тобто вночі мисливці залазять на ці вишки, ну, щоб кабан не заліз туди. Ну, там, може, метрів три-п'ять за вишки. А вночі, а в них вже ночне бачення, і гонять на, на них кабанів, і вони снайперськи відстрілюють їх, того що, ну, їх треба відстрілювати, тому що вони ж небезпечні. Кабани ж, особливо якщо матка, вона може, ой, це, це дуже небезпечно. Ми коли ходимо по лісу, так ми так придивляємося.
Er, er, er macht, er macht jetzt äh,
Оце, оце, це власник.
Ermak, okay, yes, he she, he he has the um, great um, like uh, ch- channel channel This is
Channel. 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 YouTube.
Also, YouTube, YouTube, ja.
YouTube, yeah, yeah.
Ja.
YouTube, YouTube. Yes, yes, yes.
Це я розказую.
Yes, yeah. He uh, he make advertising for you, like
Also,
Тобто ми
reklama, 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 reklama,
Reklame, Reklame.
розказуємо, да.
<laughs> reclamation.
Окей. I, I, I want to uh, see in... Uh, yeah, yeah.
Kühlhaus. Ja.
Я по-німецьки не дуже розмовляю. Це мій друг. От я зараз вам покажу, як вони в холодильнику тут висять.
От такий вже запах. Гар... О, от дивіться, оце дикий кабан. От бачите? От. Все розібраний. А оце сіреньке — це косуля. Ну, тобто олень. От їх тут дуже багато. Оце дикі косулі, котрі е, бігають по лісам, їх відстрілюють. І потім е, з них роблять різні е, ковбаси для оце шкіра їх. Ага. От. І а, данке. От такі, бачите, ковбаси. О. От. М'ясо, воно, воно чисте, це не бройлер. Воно бігало не жирні, воно бігало по лісу. От. О. Окей. От. Ковбаси такі роблять. Бачите? Рухам. О. І а, продають. Я зараз покажу вам лавку, яка продає. От це, це в них така назва Wild Rubber. От. Бачите, прицепи. Це, це все професійно шістдесят другого року вони. Е, ця мережа робиться. Тут ми знаходимось. Оце сам магазинчик. Таких їх дуже багато по Німеччині. От, бачите, тут скульптура кабанчика маленьких, які дуже небезпечні. І от, ну, тут, звичайно, магазин, тут є і яйця, ай, айр, ай. Одне яйцо зветься ай. <laughs> От. Е, теж крафтові, тобто люди виготовляють саме, не, не на е, підприємстві. От. Воно трошки дорожче. Ну, дивіться, отака баночка стоїть сім євро тридцять п'ять. Е, якщо в магазині, то така може коштувати, ну, від двох євро. От. А так воно е, вкусніше тут. Все, це уксус, мабуть, мабуть. От. Ну, тут і варення є, оце супи можна їсти, е, ну, підігріти. Це, це в них марка така. Суп, оця баночка, ой, не знаю, що шістнадцять євро коштує. Нічого собі. От. Оце м'ясо, то, що ми бачили, от вони тут продають. Ну, така стоїть двадцять три євро. двадцять три євро. Це виходить А, більше тисячі гривень. От. Ну, так от. <laughs> І для німців, ну, беруть. Я б не сказав, що тут така черга, але люди приїжджають, беруть, е, бо люди хочуть без всяких гербіцидів. От. А щоб чисто, чисто було, що ви ж знаєте, скільки зараз раді бізнесу, скільки додають. Ну, як вам подобається?
Oh, unbelievable.
Угу.
Дуже.
Угу.
Ліс. Саме головне — екологія.
Екологія, так. Да.
А, це цікаво, бачиш, це вже в третьому поколінні.
Довголіття, довголіття,
Ага, да.
Третє, Крістофер, це вже третє покоління, син Георга.
е, екологія номер один для.
Угу.
І батько здизайнував, спроєктував це все, і магазин, і цю дивовижну от, саме виробни, виробничий цех.
А оце м- мережа магазинів, це тільки по, по цій землі?
Вільтроубер. Ні, він же ж він поставляє по великих містах, по, по готелях. Він поставляє в нього тільки, е, тільки біом'ясо, тільки, тільки е, єгеря, тому що вони, в них дуже багато, е, дуже багато тварин зараз в лісах.
А. Угу. Да.
Дуже багато тварин, і єгеря змушені відстрілювати їх, їх і, е, ну, тому що вони повинні тримати баланс. І от вони йому, йому доставляють оці
Угу. Ну, ми там ба- бачили, я, я тільки лося не показав, він там такий величезний.
та, величезні.
Але ми бачили косуль, бачили кабанів.
Косуль, кабанів, е, я думаю, що та, ну, олені або це лось, величезний, величезний був, та, це лось.
Угу. Да, да, ми бачили. Ну, лось, мабуть, тут десь ходить.
Да, це, звичайно, ну, унікальне м'ясо і дуже смачне, звичайно.
Ага. Ну, дехто скаже, та, це ж німці багаті.
Оце, оце є кни, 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 цікаво, що книжка це і саме про те, як готувати е, оце дичину, тобто дике м'ясо.
М. Угу.
От. І е, німецьке, так, так, так. Показують всі страви е, з полювання, те, що, те, як можна жити з лісу. Ну, через те, що німці дуже, е, тобто немає ні браконьєрства, нічого подібного, тобто в них все, е, живності дуже багато, ти просто йдеш по лісу і вискакує косуля перед тобою.
Да, да.
Ну, так що таке.
Угу. От. Ну, отак, хто, хто, хто дивиться за, за чистотою, бо ви ж знаєте, е, у нас зараз в Україні теж е, всі е, багато супермаркетів, навіть війна, і їжа є. От. Мене мати пережила війну подростком, вона е, бачила все це, бачила голод, і після війни був голод.
завдяки москалям. А тут не було голода. Ну, був у Берліні, був, в великих містах був, звичайно. Але тут е, віддались, тут до Кьольна їхати потягом е, більше години. І е, тут не було голоду, розумієш? Ну, в селах, в селах тут не пройшовся, тут зразу американці захватили. Вони розбомбили всі великі міста, ну, починає з сотні тисяч е, населення. Ну, і люди гинули. От. І, але е, залишився сільське господарство, яке існує і досі. І, ну, цей, ця мережа, я вже говорив, шістдесят другого року, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року вона існує. Це, виходить, батько його. От я, ми бачили, да, то був Георг, він власник зараз з жінкою. Оце жінка. От бачите, вона показує, в магазині працює, тут є тут допомагають. І вон які гарні, тут теж саморобні, ну, дуже гарні кожа, звичайно. Бачите, сумки такі. Хоч в Україні купую. Ну, двадцять шість євро коштує оця сумочка. двадцять шість, ну, це, виходить, півтори тисячі гривень. Хоч бери, хоч не бери. Це двадцять чотири. Це двадцять чотири. Така теж кожана. От. Ну, це для подарунку, мабуть. Оце сушене м'ясо. От. Ми тут собачками кормимо, вони приходять до нас. Якщо не кусають, так я їх їм даю. От.
Це є двір,
І така площадка тут.
yard.
От. А вони тут живуть, оце їх квартира тут, помешкання. Ну, в них є ще ферма, є там коні, корови свої. Вони їх тримають, ну просто от, от їм хочеться мати коней. Катаються. Ні, ніяких там, вони, я говорю, ви продаєте коней? Ні, не продаємо. От. Отак. А ви знаєте, скільки коштує і вбирати за ними, і кормити. Ну, кормити тут просто вони впасають на своє поле. Тут не потрібно поливати, воно все зелене. Тут от така, такий клімат, що зимою тут тепло, ну, близько нуля. От, в день. А літом не так жарко. Зараз в Україні під тридцять. Зараз десяте, дев'яте серпня, в Україні під тридцять в день. А тут, ну, двадцять два двадцять чотири, отак, це, це максимум. А так і вісімнадцять буває. Ну, так, так, такий теплий такий клімат, влажний. Вночі бувають і дванадцять.
градусів. Так, трошки прохолодно. Ну, для серпня в Україні ви що? Такого не буває. І річки тут дуже а, холодні. Да, прохолодні. двадцять градусів е, температура Цельсія. Ну, ти не покупаєшся. Німці тут, ну, тут ніхто, тут пляжів нема, тут річок багато, а пляжів нема. Так діти ото по коліна там по пояс заходять, бовтаються. Ну, похолодно. А дитина вона бистро, бистро замерзає. От бачите, от такий Вірт Реубер, ди-, дикий розбійник. От, і а, тисяча дев'ятсот шістдесят другий століття, рік, це вони можете, там от сайт є, можна подивитись. От. От таке помешкання. От. До речі, тут десь і я живу. <laughs> От, вони здають нам уряд сплачує, і я тут живу.